Суперечки і сварки – це невидимий ворог, який намагається розділяти і нищити. Ви можете щоденно бачити його результати у випусках новин, соцмережах, у різних країнах і навіть у наших церквах. Але Ісус дав нам владу над суперечками і сварками, щоб перемагати їх. Навчіться жити вільними від суперечок і сварок. Навчіться перемагати їх силою прощення. Зрозумійте важливість записаного у посланні Якова 3:16, де сварки, там все погане. Бог наділив вас силою бути миротворцями, перемагати сварки і суперечки силою хвали і подяки. Побачте, як віра і відповідь на молитву напряму пов'язані з прощенням. Чиніть опір розділенню у вашій сім'ї, церкві і країні. Сила любові у вас через Духа Святого більше за будь-яку суперечку і сварку, які є у цьому світі.
Дізнайтеся, як ви можете перемагати суперечки і сварки в кожній сфері вашого життя, і покоріть їх під свої ноги. Алілуя! Дякую тобі, Господи! Дякую тобі, Господи Ісусе! Дякую тобі, Отче!
Father, we thank you tonight.
Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Ми віддаємо тобі хвалу і пошану.
We give you praise and we honor you.
Ми в Твоєму розпорядженні.
We are your command.
І ми дякуємо тобі за силу, за Слово, за саму присутність живого, всемогутнього Бога, Бога Ель-Шадая, Бога, який зціляє,
And we thank you for the power of the Word, the very presence of the living Almighty God, the El Shaddai God, the healing God, the all-sufficient in Jesus.
самодостатнього. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, we're just going to be going to the book of James anyway.
Ми звернемося до послання Якова. Давайте відкриємо його зараз.
Let's just go there now. That's our golden time.
Це наше базове місце писання. І послання Якова – це послання віри.
And the book of James is a faith book. It is a faith book, and it's all about
Це послання віри, і його сутність полягає в наступному.
the trying of your faith working patience, but let patience have her perfect work that you may be perfect and entire, wanting nothing.
А випробування вашої віри виробляє терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі у всій повноті і ні в чому не мали недостачі.
This is Jesus had a brother that wrote this, pastor of that enormous church in Jerusalem.
Це написав брат Ісуса по одному з батьків, який був пастором тієї великої церкви в Єрусалимі. І це наступне вчення після класичного вчення Ісуса, яке він виклав в 11 розділі Євангелія від Марка.
Second only to the classic teaching that Jesus did about it in the 11th chapter of the book of Mark. Praise God.
Хвала Богу!
But I want you to see something here.
Але я хочу, щоб ви дещо побачили тут, в 4 розділі 17 вірші послання Якова.
From James chapter 4, the 17th verse.
Отже, хто знає, як робити добро, та не робить його,
To do good and does it not, to him it is a sin.
тому гріх.
Now, the third chapter
А зараз третій розділ послання Якова.
of the book of James.
І, як я вже сказав, це послання віри.
Now, like I said, this
Воно говорить про те,
it's talking about how faith works and what causes it not to work.
як діє віра і що їй заважає діяти.
Very simple.
Дуже просте послання.
Chapter 1, verse 23.
Перший розділ, 23 вірш.
For if any be a hearer of the word and not a doer, someone is just
Бо хто слухає слово і не виконує його, той, хто лише слухає його і не чинить на його підставі, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі.
he is like unto a man beholding his natural face in a glass.
Вона подивилася на себе, відійшла і одразу забула, яка вона, або те, що вона побачила в дзеркалі.
For he beholds himself and goes his way, and straightway forgets what manner of man he is, or what he saw in the mirror. But whoso looketh into the perfect law of liberty and continues therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, a doer of the word, this man shall be blessed in his deed.
А хто вникне в досконалий закон, закон свободи, і перебуватиме в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, благословенний буде в своїй діяльності.
This is the man that preached about corresponding
Це людина, яка навчала про відповідні дії Божому Слову.
to the word. So let's go on over into the third chapter,
Отже, давайте перейдемо до третього розділу,
verse 13.
13 вірш. Хто мудрий та розумний між вами?
Who is a wise man and endued with knowledge among you?
Нехай він доведеться на ділі доброю поведінкою.
Let him show out of a good conversation.
В грецькому оригіналі там фактично говориться способом життя.
That word actually in the Greek is manners of life. And it's translated conversation in the King James Version of the Bible, which you know is very, very old and ancient use of these words.
І те слово, яке використовується в традиційному перекладі, є дуже і дуже старим. Сьогодні сучасною англійською ми так не говоримо.
So
Отже,
show
доброю поведінкою
out of a good, or his life of faith, his works wisdom.
чи своїм життям віри, своїми ділами, з мудрою лагідністю.
But if you have bitter envying
Але якщо ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не кажіть неправду на правду.
and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth.
Просто мовчіть.
Just be quiet.
Просто не говоріть нічого.
Don't say it. Just don't say anything.
Не говоріть нічого.
This wisdom descends not from above, but is earthly.
Це не та мудрість, що сходить згори, а земна.
It is of the five physical senses, and it's devilish.
Вона походить від п'яти фізичних органів чуття.
For where envying and strife is, there is confusion and every evil work.
І вона демонічна. Бо де заздрість і сварливість, там безлад і все погане.
But the wisdom that is from above, or in other words, the word of God, in Luke 49, 11:49, Jesus called the written word the wisdom of God.
А мудрість, що згори, або, інакше кажучи, Слово Боже, бо в Євангелії від Луки 11:49 Ісус назвав записане Слово Боже мудрістю Божою.
But the wisdom, the word of God that's from above, is first pure,
А мудрість, що згори, Слово Боже, насамперед чиста, потім мирна,
and it's peaceable, and it's gentle, and it's easy to be entreated.
лагідна, покірлива.
Повна милосердя та добрих діл.
Of mercy and good fruits. Without partiality, it'll work for anybody, anytime, anywhere they'll put it.
Неупереджена. Вона працюватиме для кожного, коли завгодно і де завгодно, якщо її задіюватимуть.
You can just be right, just about to just dress somebody down and just catch yourself and say, no, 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 I'm not saying it.
Ви можете хотіти вилаяти когось, але просто зупиніться і скажіть: «Ні-ні, ні, я не говоритиму це, я не скажу це, ні, я каюсь, пробач мене, ось і все».
I'm not saying it. No, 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 I repent. Forgive me. It's gone.
Та не лицемірна.
Without hypocrisy.
Ой, Коупленде, припиніть.
Ah, now, Copeland, come on. You
Ви один з тих, хто називає це, пред'являє на це права, бере це.
name it, claim it, clap it, grab it.
Що ж, я називав і пред'являв на це права.
Well, I named it, grabbed it, I got it.
Я взяв це і я маю це. Ну, ви лицеміри.
Well, you hypocrites.
Ви постійно кажете, що ви зцілені, але всі бачать, що ви хворі.
Going around saying you're healed all the time. Anybody can see you sick.
У вас всі симптоми грипу.
You got all the symptoms of the flu.
У вас все це є, а ви ходите і кажете: «Я зцілений».
You got everything. And you go around saying, I'm healed.
Ви лицемір. Ви не зцілені.
Hypocrite, you're not healed. You're just saying that trying to get somebody to give into your ministry.
Ви просто говорите це, намагаючись змусити когось пожертвувати ваше служіння.
No.
Ні.
No, sir.
Ні. Я казав, що я був зцілений не тому, що я виглядав зціленим.
I didn't say I was healed because I looked healed. I didn't say I was healed because I feel healed.
Я казав, що я був зцілений не тому, що я відчував себе зціленим. Ви праві.
You're right.
Слава Богу, я був таким хворим, що ледве міг стояти, але я стояв перед Богом і казав: «Я дякую тобі, що 2000 років тому ти заплатив за мої недуги і хвороби.
I've done it before. Glory to God. Just be so sick I could hardly stand up and just stand before God. And I want to thank you that 2,000 years ago you bought and paid for my sickness and disease.
І, слава Богу, ранами Ісуса я був зцілений.
And glory be to God, I by his stripes I was healed, and I'm healed now, and I'll stand and I'll say healed, glory to God.
І зараз я зцілений. І я залишатимусь зціленим. Слава Богу. Я не йтиму на компроміс зі словом віри.
I will not compromise the word of faith.
Я не йтиму з цим на компроміс.
I will not compromise it.
Я не йду з цим на компроміс.
I won't compromise it. I'm not going to bed sick.
Я не лежатиму хворий у ліжку. Ні, бо доки ця книга каже: ранами його ти, Кеннете, зцілився.
Not as long as that book says by his stripes you're healed, Kenneth. No, sir.
Ні, я не йтиму на компроміс.
No, sir. See what I mean?
Розумієте, що я маю на увазі?
Now, something right here.
Ну, брате Коупленд, погляньте, я не зцілений.
Well, look here, Brother Copeland, I'm not healed. Can't you see that? Well, yeah, that's not the truth.
Невже ви цього не бачите?
That's a fact.
Так, бачу, але це не істина, це факт.
It is the truth. I've got this on my... No, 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 no.
Ні, це істина, у мене є ось це на моїй руці. Ні, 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 ні.
That's not truth.
Зачекайте хвилинку.
That's fact.
Це не істина, це факт.
The truth is
А ось істина. Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
himself took our sicknesses and carried our diseases.
Він взяв на себе наші слабкості і поніс наші недуги і хвороби.
He took our infirmities and carried our sicknesses. He bore our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes.
Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності, ранами Його ми зцілились.
That's truth.
Це істина.
And you take that truth, glory to God, and you hang on to that truth, and you don't let go of it, and you just keep on, and you just stick there, and you just praise God, you don't ever quit.
І ви берете цю істину, хвала Богу. Ви тримаєтеся за неї, ви не відпускаєте її. І ви продовжуєте триматися за неї, хвала Богу, і ніколи не здаєтеся. І я гарантую вам, що ця істина звільнить вас від цього факту.
I guarantee you that truth will get rid of that fact.
А зараз саме час вигукнути «Амінь». Слава Богу!
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Praise.
Хвала тобі, Господи!
Absolutely.
Безумовно, саме так.
Now then, we talked about that, about the disciples and so forth, and they were arguing and couldn't cast devils out and so forth.
Отже, ми говорили про учнів Ісуса і про те, що вони сперечалися та не могли вигнати демона, і так далі. Ми вже розглянули це.
We dealt with that last night.
І вони запитали, чому ми не могли вигнати його?
And they said, why couldn't we cast him out?
Ісус відповів, через ваше невір'я.
Jesus said, because of your unbelief.
Цей рід виганяється молитвою і постом.
This kind comes out nothing but by prayer and fasting.
Але демони не реагують на піст.
Fasting.
Піст не вижене демона.
Fasting don't the devil. God never changes.
І Бог ніколи не змінюється.
You can't change God with fasting.
Ви не можете постом змінити Бога. Ні.
Fasting ministers to you.
Піст служить вам.
Amen.
Амінь.
Had they been spending more time fasting and praying and
Якби учні проводили більше часу в пості та молитві і проводили цей час, слухаючи і звертаючи увагу на те, що казав Ісус, то вони не мали б часу на те, щоб сперечатися один з одним, хто з них отримає вище становище після того, як Ісус вижене всіх римлян і встановить своє царство.
spending that time listening, paying more attention to what Jesus said, they would not have had time to argue with one another about who's going to get the big job when this is over with and he kicks out Rome. And
Алілуя! А зараз давайте трохи більше заглибимось в це.
now let's go into strife, discord, lack of agreement or lack of harmony.
Сварки, суперечки, розбіжності, брак згоди чи гармонії.
It emphasizes a struggle for superiority.
Це підкреслює боротьбу за перевагу, за домінування.
Hatred stirs up strife, but love covers all sin.
Ненависть викликає сварки, але любов покриває всі гріхи.
A wrathful man stirs up strife, but he that is slow to anger appeases strife.
Запальна людина розпалює сварку, а терпелива заспокоює заколот.
Now listen to this.
Лукава людина розсіває сварки, а обмовник
A forward, disobedient, or a troublemaker sows strife, and a whisperer separates the best of friends.
розділяє друзів. Початок сварки як прорив води.
The beginning of strife is when one is as one that lets out
Це наче маленька тріщина в дамбі. Маленька тріщина в дамбі. Тому залиш сварку, перш ніж вона розгорілася.
like a little in the dam. Therefore, leave off contention
Хто любить сварки, той любить гріх.
before it becomes a fight. He who loves
В одному з перекладів Біблії говориться, що хто любить сварки,
strife
Хто любить сварки і суперечки, той любить грішити.
Transgression or sin, one translation says. One translation says that he who loves strife loves to sin.
Просто любить сперечатися, сваритися і сперечатися. А де нема дров, вогонь гасне.
Just love to argue, just fight and fuss.
Де нема дров, вогонь гасне, а без пліткаря мовкне сварка.
Where no wood is, the fire goes out. So where there's no tale, there is a strife cease.
Нехай ця сварка, ця суперечка на вас зупиниться.
Just let it stop. Just don't listen to that stuff anymore.
Просто більше не слухайте всі ці речі.
Well, did you hear what?
О, ти чув, що...
Did you hear what?
Ти чув?
I don't want to hear it.
Я не хочу це чути. Я не хочу слухати це.
I don't want to hear that. Just don't come tell that.
Не приходьте і не розповідайте мені це. Багато років тому Джеймс Робінсон, слава Богу, Боже мій, ми з Джеймсом більше 30 років були дуже і дуже близькими друзями.
Many years ago, James Robison, glory to God, James and I have been very, very close friends for over 30 years. And he came from the evangelical group.
І він походить з євангельських християн, а я, звісно, походжу з харизматичних, п'ятидесятницьких кіл.
Of course, I came from the charismatic Pentecostal side. And we were not supposed to like one another.
І ми не повинні були подобатись один одному.
<laughs> But we loved one another.
Але ми любили один одного.
And this was years ago.
І це було багато років тому.
And he was in a minister's group, and this man came up to James and just really started hammering me.
Джеймс стояв з групою служителів, і до нього підійшов один чоловік і просто почав говорити про мене всяку всячину. І Джеймс сказав: «Будь ласка, чи можу я попросити всіх приділити мені хвилинку уваги?
And James said, can I have everybody's attention, please? Could I have everybody's attention? This brother here has Brother Copeland on his heart, and so he's going to lead us in prayer for Brother.
У цього брата на серці є брат Коупленд, тому він вестиме нас в молитві за брата Коупленда.
Go ahead.
Давай, брат».
<laughs> See what he did?
Бачите, що він зробив?
He stopped it right there
Цим вчинком любові він одразу ж припинив це.
with an act of love.
Він і його дружина такі чудові люди. І я ще ніколи в житті не зустрічав когось, хто проявляв би таку дорогоцінну любов до тіла Христа.
Lovely. I've never met a man that exhibited that
Я бачив, як він плакав просто через те,
love for the body of Christ.
що християни сперечаються один з одним.
I've seen him just weep just because Christians are fussing with one another.
Він плакав через це. Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
Хвала тобі, Отче!
Praise you.
Хвала тобі за це, Господи!
Praise you. An angry man stirs up strife.
Гнівлива людина викликає сварку, а лютий вчиняє багато провин або багато грішить.
Furious man abounds in transgression. Now I want to turn to this one in 1 Corinthians.
І я хочу звернутися ось до цього місця Писання, в першому посланні до Коринтян, перші три вірші.
Let's read those first verses. I, brethren,
І я не міг говорити з вами, брати, як з духовними,
could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babies in Christ.
але як з плотськими, як з немовлятами у Христі.
I fed you with milk and not with meat, for hitherto you were not able to bear it.
Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви були ще не в силі.
You couldn't hear it.
Ви не могли це почути.
Neither yet now are you able.
Та й тепер ще не в силі, бо ви ще плотські.
For you are yet carnal. For where there is among you envying, strife, and divisions, are you not carnal and walk as mere men, natural men?
Бо якщо між вами заздрість і сварки, то хіба ви не плотські? І чи не за людською звичкою ви чините? Ви поводитесь, як звичні неспасенні люди. Ви поводитесь, як ті, хто не народжені згори.
You're acting like natural unsaved men.
Ви постійно лаєтесь і сперечаєтесь.
You act like somebody's not even born again. You're just fussing and fighting all.
Між вами ці сварки, суперечки і розбрат.
There's that strife.
Розбрат.
Division.
Дух розбрату
Dividing. Division. The spirit of
є автором однієї з найгірших речей в Божих очах, які лише існують.
is the author of one of the most despicable things in the eyes of God that exists, racism.
Це одна з найгірших речей, які існують. Расизм. Я ненавиджу його.
God hates
І Бог ненавидить його. Це наслідок глибокого гріха і осуджування людей.
and judging
Осудження людей. Люди
react and respond according to the way they were raised from little children.
реагують так, як вони були виховані з дитинства.
Amen.
Амінь.
Therefore,
Тому у різних рас людей
different races of people have different mindsets and see things through their eyes.
різне мислення. І вони дивляться на все своїми очима, зі своєї точки зору. Відповідно, дві різні людини можуть дивитися на одне й те саме
Consequently, two different people can look at exactly the same thing and see two different.
і бачити різні речі. Я бачив це в суперечках і сварках.
I have seen this
Я бачив, як таке стається.
in strife.
Я бачив це. Навіть не потрібно далеко ходити за цим.
I've seen it happen. I mean, really, really close to home.
Я бачив, як таке стається.
I've seen this.
Люди кажуть:
Well, I know why I didn't get that.
ну, я не знаю, чому я це не отримав.
I guarantee you it's because so-and-so had it in for me.
Я впевнений, це все тому, що той і той бажають мені зла.
So I thought, well, I'll just check it out.
І я думав, я просто перевірю це.
And so I went to so-and-so and asked them. It was a totally different thing.
Я пішов до того і того і запитав них.
But since that person had been in a fuss with somebody, and then they looked at it and thought, well, but it was
Все виявилося абсолютно не так. Але через те, що той чоловік посварився з кимось, і потім вони подивилися на це і подумали, ну, Але насправді все було не так.
Because
Зовсім не так.
of what is happening in your mind and your thinking, what is happening in their mind and their thinking, and you don't know what they're thinking.
Все залежить від того, що відбувається в вашому розумі і вашому мисленні, і що відбувається в їхньому розумі і в їхньому мисленні. І ви не знаєте, про що вони думають.
Only God knows what they're thinking.
Лише Бог знає, про що вони думають.
And there is the, well, think about it.
І є... Що ж, подумайте про це.
There's the
Існує раса темношкірих,
black race. There's the
біла раса,
white or Caucasian race.
є раса червоношкірих,
There is the red man, of which I am a part.
до яких і я належу. І, звісно, є азіатські раси.
And then there's the Asian race and so forth.
І всі ми живемо в різному середовищі.
And all of us in a different environment.
І є те, що вам слід брати до уваги. Ви завжди повинні думати таким чином.
This is something you must take into consideration.
І також є чоловічий рід, жіночий рід.
You must always think like this. And then there's the male race and the female race.
Всюди, де є якісь відмінності, всюди, де є якісь розбіжності.
And there's the
Роботодавець і найманий працівник не дружать один з одним.
just wherever there's a difference,
Різні організації і союзи не дружать один з одним.
wherever there's the employer and the employee
І сваряться через різні речі.
at odds with one another.
Вони сваряться між собою.
And the unions are at odds and fighting over different things.
І все це дух розділення.
Spirit of division.
Це дух розділення. Дух розділення. Кожен бачить
Everybody sees a difference.
якісь відмінності.
And where there is a difference, Satan magnifies in hate and brings about all of the strife and the wars and rumors
І де існують якісь відмінності, сатана посилює їх у ненависті і розпалює всі сварки і суперечки. Всі війни, всі військові чутки, які лише можуть існувати.
possibly cause to take place.
І від нас, від дітей Божих,
But it's up to us, the children of God, to put a stop to it.
залежить, чи це припиниться.
And to put a stop to it, we have to stop it in our own.
І щоб припинити це, нам слід зупинити це в наших власних церквах.
We have to put a stop to fighting one another over politics.
Ми повинні припинити сваритися один з одним через політику.
No, I didn't say we should do it.
І я не сказав, що нам слід припинити це робити.
We have to do it.
Ми повинні.
And we have to do it.
Ми повинні припинити це зараз.
You walk as mere unchanged
Ви поводитесь як звичайні, незмінені люди.
Бо коли один каже «Я Павлів», а інший «Я Аполлосів», чи ви не плотські? Хто Павло? Чи хто Аполлос? Вони лише служителі, через яких ви увірували, і то наскільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, а Бог зростив. Слава Богу! Ось воно, ось тут. Це Бог. Це Бог. Саме Бог зрощує. Саме Бог з'єднує на різноманітні національності. Саме Бог об'єднує. Саме Бог дає мир, який переважає будь-яке розуміння. Якщо ми готові і сильні бути слухняними Його Слову. Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
You don't have to live day in, day out in strife and under pressure.
Вам не потрібно з дня у день жити у сварках, суперечках і під тиском.
You can put an end to that by simply receiving Jesus into your heart, making him the Lord of your life.
Ви можете покласти цьому край, просто прийнявши Ісуса у своє серце і зробивши Його Господом свого життя.
That's the beginning of your freedom from strife.
Це початок вашої свободи від суперечок і сварок, але все починається з того, що ви молитесь цією молитвою.
It starts with praying this prayer. And if you've never made Jesus your Lord, just say this out loud after me.
І якщо ви ніколи не робили Ісуса вашим Господом, помоліться разом зі мною.
Just come to me and say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Скажіть це вголос: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth that Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
Jesus, be the Lord of my life.
Ісусе, будь Господом мого життя.
I repent of every sin, failure, mistake.
Я каюсь у кожному гріху і кожній помилці. Зроби мене новим.
Make me new.
Я приймаю Твоє прощення.
I receive your forgiveness. Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit.
Зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now, I know it's a simple prayer, and you're thinking, okay, well, now what?
І я знаю, що це проста молитва, і ви думаєте, гаразд, а що далі?
What's happened? Well, here's what's happened.
Що сталося?
You are born again.
А сталося наступне.
Your spirit is now alive to God.
Ви народились згори. Тепер ваш дух живий стосовно Бога.
The Bible says that old things are passed away.
І Біблія каже, що старе проминуло, тепер все нове.
All things have become new.
Слава Богу.
Glory to God.
Ісус отримав перемогу над смертю, над всім прокляттям.
Jesus got the victory over death, over all the curse.
І знаєте, що Він з цим зробив?
And you know what he did with that?
Він дав її вам.
He gave it to you. He gave you this position of victory over sin.
Він дав вам цю позицію перемоги над гріхом. І щоб допомогти вам більше зрозуміти, хто ви в Ісусі, хто Він у вас, ми хотіли б надіслати вам деякі наші матеріали.
And to help you understand more about who you are in Jesus, who he is in you, KCM has a free salvation package.
А саме книгу Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це Він зробив для вас».
It includes a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
А разом з нею невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
And along with this book, we're going to send you two little brochures that are just there to help you learn how to read, how to study the Bible.
Ми хочемо, щоб ви мали ці матеріали. Ми хочемо, щоб ви дізнавались, хто ви у Христі Ісусі і хто Він у вас.
We want you to get a hold of these things. We want you to find out who you are in Christ Jesus and who he is in you.
Повідомте нам, що ви хотіли б їх отримувати, і ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно.
You can get it on KCM's website. That's kcm.org.
І якщо Господь здійснив щось хороше у вашому житті, вам потрібно розповісти нам про це.
You can request your free salvation package. And if God has done something good in your life, you need to let us know about it.
Ми хочемо почути вашу історію.
We want to hear your story.
Ми хочемо, щоб ви засвідчили про те, що наш добрий Бог для вас зробив, бо ми хочемо радіти разом з вами.
We want you to testify of what good our good God has done for you, because we want to rejoice with you.
Коли ви ділитесь з кимось вашим свідоцтвом, то сутність не просто в тому, що Бог зробив для вас, але Бог використовує це, щоб розігрівати віру в серці інших людей, які теж вірять про те, щоб побачити в своєму житті хороші речі.
When you share your testimony with somebody else, it's not just about what God's done for you, but God uses that to stir faith in the heart of other people who are believing for good things to see in their life too.
І ви стаєте проповідником, коли свідчите про ті хороші речі, які Бог здійснив у вашому житті.
So you become a preacher when you testify of the good things that God has done in your life.
Тому повідомте нам. І особливо, якщо ви сьогодні зробили Ісуса вашим Господом, Біблія каже, що всі небеса радіють, коли один повертається додому.
So call us, let us know, and especially if you made Jesus your Lord today. The Bible tells us that all of heaven rejoices when one comes home, and everybody here at KCM gets excited about it too.
І всі ми тут в місії Кеннета Коупленда також радіємо через це. Тому повідомте нам, ми хочемо радіти разом з вами.
So call us, write us, let us know. We want to rejoice with you.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
And thanks so much for watching today, everybody.
Приєднуйтесь до нас завтра, щоб почути хороше слово від Бога, яке назавжди змінить ваше життя.
We invite you to tune in again next time and hear a good word from God that will change your life forever.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember this: God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.